Задача. Від мотузки завдовжки три метри шістдесят сантиметрів відрізали її дев'яту частину. Скільки сантиметрів відрізали, яка довжина частини, що залишилася? Відрізали дев'яту. Відрізали одну дев'яту частину від мотузки завдовжки три метри шістдесят сантиметрів – це складене іменоване число. А ми запишемо просте іменоване число триста шістдесят сантиметрів. Щоб знайти одну дев'яту частину, треба триста шістдесят сантиметрів поділити на дев'ять та помножити на один. А на один множити і не будемо, бо число від того не зміниться. Від мотузки відрізали сорок сантиметрів. Якщо відрізали сорок сантиметрів, а було три метра шістдесят сантиметрів, то залишилося три метра двадцять сантиметрів. Скільки сантиметрів відрізали, яка довжина частини, що залишилося? Отак розв'язали задачу. Номер тисяча вісімдесят два. Відстань від Миколаєва до Одеси дорівнює ста двадцяти кілометрам. Скільки кілометрів проїхала автівка, якщо вона подолала таку частину цієї відстані? Одну другу. Якщо автівка подолала одну другу від будь-якої відстані, то вона проїхала половину цієї відстані – шістдесят кілометрів. Якщо автівка проїхала дві треті, дві третіх частини від ста двадцяти кілометрів, то знайдемо число кілометрів отак. Всю відстань поділимо на три рівних частини та помножимо на ті дві частини із цих трьох, які проїхала автівка. сорок помножити на два – вісімдесят кілометрів. п'ять шостих від ста двадцяти кілометрів. Тепер вже поділимо на шість рівних частин, а потім помножимо на п'ять таких частин. двадцять кілометрів помножити на п'ять, двадцять помножити на п'ять – сто. сто кілометрів. Дві п'ятих від ста двадцяти кілометрів. сто двадцять кілометрів поділимо на п'ять та помножимо на два. дванадцять на п'ять не ділиться, десять ділиться. Двічку тут покладемо. десять поділимо на п'ять, два. Тепер вже поділимо двадцять на п'ять, чотири. двадцять чотири кілометра помножити на два, сорок вісім кілометрів. сім дванадцятих від ста двадцяти кілометрів. Треба поділити на дванадцять та помножити на сім. сімдесят кілометрів.
тринадцять двадцятих від ста двадцяти кілометрів. Поділити на двадцять. На двадцять поділити. Отак ділимо. Спочатку так на десять поділимо. двадцять – це два помножити на десять. То ми сто двадцять поділимо спочатку на десять, а тепер дванадцять на два. А потім ще треба помножити на тринадцять. шість кілометрів помножити на тринадцять. десять на шість – шістдесят, три на шість – вісімнадцять, шістдесят та вісімнадцять – сімдесят вісім кілометрів. Було легко. Далі буде.